Доброго дня, діти! Сьогодні я розкажу вам казку про чотирьох дочок року. Тож слухайте. Це було дуже давно. В одному королівстві дуже часто змінювалася погода. Вчора світило сонечко, розквітали квіточки, сьогодні сніг іде кругом, дує холодний вітер, а завтра іде сильний дощ, опадає листя з дерев. Дуже тяжко було жити людям від такої погоди. Високо в небі, в захмарному палаці, жив цар, якого звали Рік. Йому було дуже шкода людей, тому він вирішив послати на землю одну із своїх донечок, щоб вона допомогла людям навести лад на землі. У царя було чотири доньки. Всі вони були розумними, добрими і гарними, але зовсім не були схожі між собою. Перша донечка любила одягати білі, сині і срібні плаття. Вона вміла розсипати скрізь пухнастий сніг, заковувала ріки гладеньким, як дзеркало, льодом і охороняла сон в природі. Називали її Зима. Друга дочка була весела, чарівна, вона одягалася в ніжні, зелені і рожеві платтячка. Вона уміла розтоплювати сніг і лід, скликати перелітних птахів і дарувати перші квіточки. Її звали Весна. Третя дочка теж була весела, чарівна. Вона одягалась в яскраві плаття, дарувала багато тепла і світла, багато квітів і ягід. Її звали Літо. Останню дочку року звали Осінь. Вона була дуже сумною, але одягалася у жовті, оранжеві плаття. Вона вміла поливати дощем, присипляти природу, дарувала багато фруктів і овочів. Цар ніяк не міг вирішити, яку з дочок послати йому на землю. Довго він думав і вирішив так. На землі повинні побути кожна з дочок. Сказав, зробив. І ось всі дівчата по черзі відправлялись на землю. Зима, весна, літо, осінь. Нарешті прийшов час для вибору. Став цар запитувати людей, чи сподобалась вам зима, що було поганого і хорошого? І відповіли люди: о, великий царю, твоя дочка зима принесла нам холодні дні. У нас не було ні квітів, ні плодів, відлетіли птахи у теплі краї.
Але вона подарувала нам змогу кататися на ковзанах, санчатах і на лижах, грати в сніжки, подарувала прекрасні свята, Новий рік та Різдво. Ми полюбили зиму. А що скажете про весну, мою другу донечку, запитав цар. Коли прийшла весна, розтанули сніги, розлились річки і нас підтопило. Але знову стало тепло. Повернулись додому птахи, розквітнули квіти, розпустились зелені листочки на деревах. Твоя дочка весна прекрасна, відповіли люди. Чи сподобалась вам моя донечка, яку звали Літо? Спитав цар. Так, великий царю, ми її полюбили. Нас кусали комарі, ми знемагали від спеки та боялися грози. Але немає нічого приємнішого, ніж купатися в річці, їсти смачні соковиті плоди, ягідки, милуватися літніми квітами в лузі. І ось моя четверта дочка, осінь, що ви про неї скажете? Восени знову стало холодніше, пішли дощі, відлетіли співучі птахи, зате ліс одягнувся в червоний, жовтий, оранжевий одяг. Це так гарно. У нас був багатий врожай овочів, фруктів, грибів та горіхів. Хоч і сумна осінь, але ми теж її полюбили. Замислився цар. І справді, як же бути? Всі дочки людям сподобались, а разом бути і владарювати вони не можуть. Але цар був дуже мудрим і справедливим. Він знайшов вихід з даної ситуації і оголосив людям своє рішення. Віднині хай кожна з моїх дочок приходить до вас по черзі і на один і той же час. Так і повелося з тих пір. Гостюють у нас по черзі зима, весна, літо і осінь. Діти, пригадайте, як звали дочок року? Зима, весна, літо та осінь. Чим поганим та хорошим запам'яталась людям зима? Було холодно, не було ні квітів, ні плодів, але вона подарувала змогу кататися на санчатах, подарувала прекрасні свята, Новий рік та Різдво. Чим поганим та хорошим запам'яталась людям весна? Розтанули сніги, розлилися річки і хати підтопило. Але знову стало тепло. Повернулись додому птахи, розквітнули квіти, розпустились зелені листочки на деревах.
Чим поганим та хорошим запам'яталось людям літо? Людей кусали комарі, вони знемагали від спеки, але могли купатись в річці, їсти смачні соковиті плоди, ягідки, милуватися літніми квітами. Чим поганим та хорошим запам'яталась людям осінь? Стало холодніше, пішли дощі, відлетіли співучі птахи. Зате ліс одягнувся в червоний, жовтий, оранжевий одяг. Був багатий врожай овочів, фруктів, грибів та горіхів. Діти, згадайте, яку дочку рік відправив першою до людей. Зиму. Яка дочка була після зими? Весна. Хто змінив весну? Літо. Хто був після літа? Осінь. Потім рік вирішив, що дочки так і продовжать змінювати одна одну. Хто пішов після осені? Зима. Діти, яка зараз пора року? Весна. А яка пора року була до цього? Зима. Як ви думаєте, яка пора року буде після весни? Літо. Тепер пропоную вам, діти, виконати вправу, де треба розташувати пори року за порядком та поєднати картинки з ними. Знайти вправу ви зможете за ку ар кодом або посиланням в описі до даного відео. Успіхів вам! До зустрічі!